Привіт! Сьогодні ми поговоримо про парність функції. Значить, навіщо нам взагалі ця парність здалася <laughs> насправді? Парність, якщо ми знаємо, що функція парна, то, як відомо, вона буде симетрична відносно осі OY. А якщо вона симетрична відносно осі OY, і якщо це якась така функція не елементарна, не якась така, що ви раніше її не вивчали, то нам буде достатньо вбудувати її, наприклад, з однієї сторони, з лівої чи з правої, а потім симетрично відобразити відносно осі OY і побачити, як воно буде. Тобто нам полегшує розв'язок задач. Ну, давайте спочатку почну. Яка функція парна? Значить, якщо у нас f від мінус x дорівнює f от x на всій області визначення функції, то функція буде в нас парною. Тобто, що це означає? Коли для протилежних значення аргументу з області визначення взятих відповідає одне і те саме значення функції. Тоді функція буде парна. Тобто, які б ми мінус х не взяли, да? Чи от x, чи от мінус х, значення функції буде те саме. Ну, як відомо, ну, звідси слідує що? Що якщо точка xy належить нашої функції, да, парної, то і точка мінус x, y буде теж їй належати. Ну, давайте якісь приклади наведемо. Ну, тривіальний приклад x квадрат. Я думаю, всі можете самі їх навіть довести, чому вона буде парна x квадрат. Тобто y дорівнює x квадрат. Давайте візьмемо там 3х квадрат мінус модуль x плюс 7. Покажемо, що функція парна. Значить, y. Ну, тут f от мінус x, якщо ми замість f пишемо y, y от мінус x дорівнює y от x, і тут тоді буде все те саме. Тобто це у нас y от x, ну це залежність. Шукаємо y от мінус x. Що це буде? Це буде 3 на мінус х в квадраті. Тобто всюди, де був x, я ставлю мінус х. Мінус модуль мінус х плюс 7. Дорівнює 3 мінус х на мінус х. Мінус на мінус в парній степені буде завжди плюс. То буде 3х квадрат мінус модуль х буде те саме, плюс 7. Ну, я думаю, це зрозуміло, що модуль мінус х дорівнює модуль х. Ну і далі розкривається модуль. Тут це не суттєво. Ви можете собі якусь аналогію придумати, там, ну, це переконатись. І тепер ми порівнюємо це і це. Тобто y от x дорівнює y от мінус x. Тобто наша функція парна.